Думаю, хто ж листя так поїв у хості? Чи то білка, може, кидала шишки? Що ж це таке? О, сволота яка! А жирний який, жирний і рогатий. Е, буду я з вами боротися знову. У мене є ось такі голубі гранули. Вони мають привабливий аромат для усіх видів слимаків, а також для равликів. Вечором я полила землю, розсипала гранули по периметру грядок. Ранком виходжу, навколо грядок лежало до трьох десятків слимаків, які перед тим поласували гранулами. А рослини нехай цвітуть на радість нам і на радість ось таким джмеликам.